Медведєв і Соловйов – зірки нового світового порядку. У світі, де більшість людей просто намагаються вижити від зарплати до зарплати, є справжні небожителі. Це блискучі, випещені обличчя російського патріотизму, що, здається, харчуються не лише святим духом, а якимось дуже-дуже дорогим фуа-гра. Звісно, йдеться про Дмитра Медведєва та Володимира Соловйова. Ці двоє не просто функціонери. Це живі, ходячі пам'ятники абсурду, помноженому на долари. Дмитро Анатолійович, Твітер-воїн і сомельє судного дня. Почнемо з Медведєва, відомого своїми твітами, написаними, мабуть, у другій половині робочого дня, десь між обідом і глибоким сном, коли алкоголь вже остаточно зайняв весь вміст його голови. Еволюція цієї особистості – це окремий жанр комедії, від прогресивного президента з айфоном до людини, що в кожному пості міряється ядерними боєголовками з усім світом, не забуваючи при цьому проклинати фашистських ублюдків, читай, будь-кого, хто не згоден з кремлівською лінією. Особливого шарму цій картині додає нерухомість. Коли Медведєв погрожує світові, сидячи, ймовірно, у своїй розкішній резиденції, здобутій, зрозуміло, тяжкою і непосильною працею на благо народу, це звучить особливо переконливо. Хто ж, як не власник мільйонних палаців, може так щиро бажати, щоб усе перетворилося на радіоактивний попіл? Логіка тут залізна, навіщо мати щось, якщо це щось не можна використати для того, щоб показати, який ти крутий. А якщо за кордоном його активи під арештом, то це, безумовно, підлість Заходу, який зазіхає на чесно нажите майно людини, що переживає за світову стабільність. Володимир Рудольфович, солов'їний послід і захисник Комо. Другий наш антигерой, путінський лакей Соловйов, це еталон російської пропаганди. Кожен його ефір – це справжній майстер-клас з перетворення здорового глузду на кашу з істерики, бруду та абсолютної маячні. Він із запалом, гідним кращого застосування, наприклад, у цирку, розповідає про загниваючий Захід, проклинає його цінності та закликає до повного знищення. Іронія. Його вілли, які оприлюднив опозиціонер Навальний, розташовані, як відомо, на тому самому загниваючому озері Комо в Італії. Так, той самий чоловік, який із піною з рота проповідує відмову від усього західного, насолоджувався італійським ландшафтом та кліматом, доки підлий Захід не арештував його хатинки. З якою ж пронизливою ноткою в голосі він тепер кричить про необхідність взяти Київ за 72 години і стерти ворога з лиця землі. Це ж очевидно, відсутність доступу до улюбленої італійської кави робить людину дуже, дуже агресивною.
Мабуть, він вважає, що найкращий спосіб повернути свою нерухомість в Італії – це залякати Італію і весь світ до такої міри, що вони самі приповзуть і віддадуть ключі. Економічна катастрофа, деталі інтер'єру. Тим часом, поки ці патріоти з мільйонами на рахунках і палацами в найпрестижніших куточках світу, навіть якщо вони зараз арештовані, розмахують ядерною дубиною, їхня рідна країна тихенько, але впевнено скочується в прірву. Інфляція, відтік кадрів, залежність від Китаю, застаріле виробництво, брак товарів, якість життя, яка повертається до часів Союз Радянських Соціалістичних Республік. Але хіба це хвилює наших антигероїв? Аж ніяк. Економічна катастрофа для них – це просто фон для їхньої величної місії. Бідність росіян – це тимчасові труднощі, які можна заглушити черговим криком про НАТО біля воріт і загрозу з боку ЛГБТ-фашистів. Кінець кінцем, для Медведєва і Соловйова, здається, не існує жодної суперечності. Вони – найкращі представники своєї системи, люди, які живуть за принципом погрожувати світу ядерним вогнем, сидячи у золотому унітазі. І поки російські пенсіонери рахують копійки, а економіка тріщить по швах, ці двоє залишаються незламними стовпами величі, такими ж порожніми, як їхні погрози, і такими ж дорогими, як їхні арештовані вілли. Справжній апокаліпсис – це не ядерна зима. Справжній апокаліпсис – це усвідомлення того, що такі персонажі є обличчям цілої країни. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Ми – VOINY DOBRA.